О, привіт! Вітаю вас на моїх приповіданках. Днесь будеме говорити, як я жила без інтернету. Коли не было інтернету, молодь знаходила собі якісь розваги інакші. Виходили всі, збиралися на вулицю і йшли гуляти. Я жила в Мукачеві, та у нас то казали: «Йдеме на корзов». Мої подружки зобралися, ай бо якось треба було ся зговорити. На вулиці были такі будьки телефонні, там 10 копійок, тепер подзвонили: «Аньо, Марусьо, збираємося, йдеме на корзов». Прийшли, походили кругом, а, та то мало ще лем 7 годин, 8 годин, особенно восени. Ідеме туди до Латориці, через мост, ідеме, пройдемося там мало по набережній. В тот час нам було цікаво. Як могли, так і сьме ся розважали. А в кіно ходила молодьож. Да коли были десь там на краю города, была така площадка, там ішли танцювати, музика была, включали магнітофон, танцювали, ну, розважалися. А я помню із своєї дурості, ми з подружкою йшли все дзвонити. Знайшли сьме єден такий телефон, що не працював, копійки не їв. А ми воспользовалися тим, ідеме дзвониме, ідеме в пожарну дзвониме. Щось дурноє наговориме, кидаєме трубку. Ну, молодьож, ну то така була глупость, але нам то так було весело, надурачилися і прийшли дому. Ну що, інтернета не було, ми то не розуміли. Хто то знав, що колись то буде таке, що сидиш вдома, тицькаш у телефоні та там видиш цілий світ. Тепер люди займаються, як молоді, так старі займаються цим усім інтернетом, спілкуються. А телефон вже дійшов у такое, в історію. Найбільше мені запам'яталися наші зустрічі з подругами у кафе. У нас у центрі в Мукачеві є кафе «Вікторія», ще досі працює, оновлене, але працює. Це дуже популярно було у 80-ті, навіть у 70-ті роки. Там дуже файну каву варили. Я думаю, що перша кофеварка така, настояща кофеварка, де варили каву, була у кафе «Вікторія». А ще у тому кафе у дворі була пекарня, де готували тістечка, пироженоє. Боже, то були прямо з пеца, прямо з духовки були свіжесенькі, і ми там все сиділи і по 2-3 години. Одно пирожено, одну каву посиділи, якийсь сок. І так проходили наші зустрічі, там знайомилися, нові зустрічі всякі були, нові знайомства. А ще в вихідні ми ходили на концерти «Вечори над Латорицею». Це коло Латориці у нас там був амфітеатр. Там приходили, приїжджали різні такі звізди, як Софія Ротару, Зінкевич, там багато таких усяких тодішніх таких знаменитостей. І безплатно нам там давали концерт, ми слухали, дуже було цікаво. Ну, а якщо хотіли ми щось так глобальніше, щось передати, якусь, то або мали ми книжку таку, дзвонили, шукали номер телефону, дзвонили, а якщо ні, то письмо писали. Така була наша молодість. Але все запам'яталося і дуже цікаво тепер спомнити. То все було добре, все по-натуральному, все красиво. До речі, без інтернету я познайомилася зі своїм чоловіком. Мені треба було позвонити одній людині. Я набрала номер, і мій чоловік узяв трубку. І поки ця людина прийшла, яка мені була потрібна, ми познайомилися. Він дуже гарно зі мною говорив, у нього був дуже приємний голос, він зі мною фліртував, говорив, а я була, відповідала йому на його запитання, і ми познайомилися, поки людина прийшла, яка мені потрібна була. Ми домовилися на побачення. Пройшло пару днів, ми зустрілися, і вже ми зустрічалися, і ми вже знайшли собі телефон, по якому можна було спілкуватися без інших осіб. Так що от така у мене була справа. Життя без інтернету було по-своєму дуже цікаво. І ви знаєте, що ми останнє покоління, яке жило без інтернету. Тому я хотіла поділитися з вами цією історією, то може комусь буде корисно, може хтось згадає себе, то і наші діти вже це, діти, не діти, а внуки вже будуть споминати це як історію. Тому користуємося благами нашої науки. І я думаю, що це дуже добре, що появився інтернет і більше є всяких можливостей для спілкування, для знайомства і для роботи також. Пишіть, що ви думаєте про мої приповіданки у коментарях. Я все читаю. Якщо вам цікаво, я ще вам буду розказувати щось. Усім доброго вечора.